У нас, мої хороші, пізній сніж... сніданок. І у нас такий хлібчик бездріжджовий. Я його рівно не можу нарізати. Ну, що я схотіла, але тут треба саме мою пательню від Xiaomi. Чому? Тому що тут це вийде як пиріжки. Зараз я вам, дівчата, нажену апетита. Трошечки масличка. Я взагалі масличка кину кругом, щоб воно попало на кожен хлібчик. Кажу Саші, ти би таке їла? Саша каже, да. І я би таке їла, дівчатки. І ви будете з нами. І так, любі, тепер по яєчку домашнє від мами. Бачили відео? Я показувала. Вони маленькі, але домашні. І отако. Ви таке і без мене знаєте, мої хороші. Але я вам апетиту нажену. Що можна зробити з нашою пательнею, да? Мої хороші. Тепер, мої любі, сольки, бачите, морська сіль, дивіться, і ще й з приправами різними. Це накриваємо кришечкою і най готується. У мене ще є, бачите, ті хлібчики, що я обрізала. Зараз трішки піджариться, я покладу ще туди ті хлібчики, бо хліб надзвичайно крутий, мені шкода викидати. Ще закину петрушечки сюди. Отако. Вау! Скручу газ. Так, хлібчики поверну сюди обратно і переверну, мої дорогенькі. І переверну. Тепер беру лопаточку, теж, мої хороші, силіконова лопаточка. Ви знаєте, які вони в мене чудові. І повернемо отак. Вай, яке красиве! Яке гарнюнє! Ой, дивіться, і домашні яйця, які вони гарні. Так що, дівчатки, махом сніданочок робити. Махом. І що? Дівчатки, о, це несу Олександрі. Вай, яке воно хрустке. Дівчата, дивіться, який хліб від чиабати цибулевий у мене. М-м, Олександра, готуйся.